Китай захопив безлюдний острів за 5 кілометрів від військової бази Філіппін, пише FT. Тепер Китай може впливати на рух біля філіппінської бази саме тоді, коли США і Філіппіни проводять спільні навчання. Острів Сент-Кей у південно-китайському морі належить В'єтнаму. Там розташовані риболовні об'єкти, повідомляє FT. У той же час свої війська в бойову готовність привели Японія, Корея, також Філіппіни. Американські кораблі в конвої направляються до Японії. Починається. В той же час японські винищувачі випустили попереджувальні ракети по російському військовому розвідувальному літаку, який порушив повітряний простір Японії. Це не перший випадок, коли Токіо зайняв таку жорстку позицію щодо вторгнення у свій повітряний простір, пише видання Wall Street Journal. Крім того, 27 квітня, 15 хвилин тому, два невідомі борти, можливо японські, атакували базу росіян на Сахаліні, пролунали надпотужні вибухи. Систем ППО на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані, велика кількість загиблих, розірвався склад з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулась одразу після того, як японці відкрили вогонь по російському борту. Російська Федерація забрала в Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з 20-го року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство Кайодо Ньюс з посиланням на супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. Зникнення систем ППО помітив військовий експерт Юко Ідзімі з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С-300. Вони були розміщені на Сахаліні в Касатській затоці поблизу Південно-Курильська, але були переміщені в Крим, оскільки ЗСУ нещодавно знищує ППО на півострові. Також в Коїдзімі зазначив, російські військові забрали з Курильських островів старі танки, артилерію. За його словами, зброя, яка зберігалась на військовому об'єкті на Сахаліні, вирушить на фронт в Україну. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки, артилерію. Він нагадав, що навесні 22-го року на обох військових станціях були поміщені численні транспортери з ракетами С-300, радарами і іншим обладнанням. Юкіо Ідзімі вважає, що війська з Далекого Сходу перекидають в Україну. За його словами, елітна морська піхота бригада, що базується в Владивостоці, зазнала значних втрат у боях. А деякі жителі островів Ітурупу і Кунашира загинули після мобілізації. Російські військові розгортають всю зброю, яка є в їхньому розпорядженні, що свідчить про їхню активну участь в конфлікті, каже Коїдзімі. Ітуруп і Кунашир є одним з чотирьох спірних островів, які Японія називає своїми північними територіями. На них претендує Росія, називає їх південними Курилами. В той же час телеграм-канал японців писала про те, що поблизу острова потоплена російська підлодка японськими силами оборони. Вони не давали попереджень. Дві торпеди пробили судно. Підлодка пішла на дно з екіпажем. Росіяни на офіційному рівні не визнають втрату. Втім, китайці шоковані. Японія показала зуби, зазначимо. 7 російських військових кораблів пройшли поблизу островів Ідзу на південь від Токіо, заявило Міністерство оборони Японії. Про це повідомляє Кайодо. Як бачимо, російський флот втомився отримувати людей від України, вирішив відгребсти ще й від японців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.